Шановні гості, вітайте випускників дитячого садочка номер вісімнадцять оплесками. Слово Анатолій Юра Софія. Слухаємо, батьки. Степан Кучерник, Валюта Аня. Малинець Дмитро, Мудріян Анастасія. Панчак Дмитро, Панчак Дмитро, Будим Ніка. Редька Андрій, Кименець Юлія. Драпаль Августин, Кириліс Вікторія. Косик Павло, Драпаль Володимир. Андрій Щербак, Вадзіля Анюта. Дорогі гості, любі малята, що таке сталося сьогодні? Чому саме в цю мить стільки людей сьогодні зібралося? А, це в нас свято сьогодні. Воно лиш буває один лише раз у рік. Радісне свято до нас поспішає, дитячий садок усіх вітає. Як ми знали, світ многозначний, в ньому багато прекрасного, чудового, а саме багатство – це люди, а особливо це щасливі діти.
Журавлики. Скоренько. Поколисали.
Ось це таке наше багатство, щасливі діти. Давайте повернемося, трошечки згадаємо життя наших дітей саме з днів появлення на світ. Давайте звернемося, повернемося у роки дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий, коли в кожній дружній сім'ї з'явилося ось таке зачароване маля. У когось синочок, у когось донька. І без сумніву всі були щасливі, радісні. Але одночасно і з радістю, і щастям приходять нові турботи і клопоти. Зараз сценка з новонародженим. Тато і мама, виходіть, будь ласка.
Маленьке дитятко тут тепер живе, але спати спокійно нікому не дає. Всі мешканці за голову хапаються, тільки мама тато усміхаються.
Дивіться, як усміхаються. Так, і тільки, і тільки побігли.
Що воно хоче і чому кричить? Ні хвилини воно не мовчить. Може, лікаря викликати треба? Та ні, вона тільки мокра, вся проблема.
Нічого, поперепинаємо, і вся проблема, вона перестане, поможемо бабці та маму поможу. Все, воно вже не плаче. Ой, яке молодець. Так, минуло ще декілька місяців, і ваше маленьке дитятко підростало, підростало, і вже могло залишитися саме в тишині гратися із любимою іграшкою брязкальцем. І не дивлячись на те, що ця іграшка вже пройшло шість років, і вони ще з задоволенням беруть ці іграшки брязкальця. І ви зараз подивитеся, як їм цікаво. Справа з брязкальцями. Так. А наступною подією, яка раділа вся сім'я, сталося те, що у вашого малятка появився перший зубчик, і рівно через рік воно при, о, зробило перші кроки. Давайте згадаємо, які то були кроки. Нелегкі. Пісня «Першої шаги».
Так ішов день за днем, так ішов день за днем, ваше маля помало підростало, і в один сонячний день ви привели до на, у нас, е, у нас дитячий палац. Пустувати він не буде, тому що він е, саме побудований для малят. Зараз ми подивимося. Добрий день, молодець. Да, це добре. Ти що ти плакав, Коля? Не хотів. Ну, всякое було. Ну, сьогодні все буде добре, Толя. Так, повірте нам і пригадайте, що по-різному ваші горобчики і ластівочки йшли в дитячий садочок. І співали різні, хто сумну, хто веселу пісню, але вихователі все робили від душі, щоб цей садочок став їх другою домівкою, а вихователі другими мамами. І саме головне, щоб кожне маля було щасливе. А людина тоді щаслива, коли вона не одинока, коли в неї є друзі. А зараз нам мама розкаже, як треба дружбу берегти. А без подружки
А без подружки чи друга не прожити знає ми. Тож давайте усі разом будемо дружбу берегти.
будемо берегти піснею «Дружба добрий знак». Ай, спасибо, ай, спасибо. Так, дитячі роки – це дуже прекрасна пора, і нема чим сперечатися. Це час фантазії, мрій, того, чого нема в дорослого. Тому що хто з вас, мамочки, прийде і може собі дозволити вдома погратися? Ніхто, правда, хапайтеся за голову, що варити? А для дітей гра – це любиме відповідальне заняття. Наприклад, дівчата дуже з ляльками люблять грати. Зараз ви подивитеся, грати з ляльками.
Мішко полетіли.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать.
Павлики вгору.
Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья и видать все могут.
П'ять висіли.
Девки, мальчики, сладкие карамельки, а на башмаки, это барбарики, крепкие бабульки, а вот фонарики, а на башмаки, это барбарики.
П'ять. П'ять. Катерина, Катерина.
Заплавно хочет подружиться, он хочет научиться, шибеник шалит, надо стрела оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вот и не ужалить.
Ще раз. Виходимо. Я
Девки, мальчики, сладкие карамельки, а на башмаки, это барбарики, крепкие бабульки, а вот фонарики, а на башмаки, это барбарики.
П'ять. П'ять.
Це так дівчата, а двадцять перший вік – це вік автоматики, комп'ютерів, роботів. І не дивно, що для хлопчиків саме є е, різні трансформи, які розвивають логічне мислення і е, фантазію. А зараз ми побачимо, як наші хлопчики вміють складати кіндер. Так, Стефаній і Павлик, так, у нас своя музика, так, чекайте, Павлику, та як то? Павлику зупинити, так треба. Чекайте, раз, два, три, почали. Ой, секунди не пройшло. Молодці, як склали, молодці, кіндер склали, все в порядку. Так. Є різні іграшки в дитячому садочку. Але сьогодні наші дітки прощаються з ними. А чому саме прощаються з ними, зараз ви знаєте. Анютка нам розкаже, чому.
Прощайте іграшки дитячі, і ви, ляльки, веселі наші. Ми з вами добре подружились, тепер ви мене залишили.
О, бачите, наскільки вони в дитячому палаці вивчили, вони залишають новенькі іграшки, так як вони з ними самі грали. А це ми підтвердимо піснею «Прощання з іграшками».
Гралися зірочками, давайте згадаємо, які, пам'ятаєте, які ви були маленькі, коли в садочок прийшли, Софійка?
Тогда прийшли в колясочках нас привезли, на ручках часто ми сиділи, ніжками топать не хотіли.
Ось так. А Олександрович що робив цілий день?
А я проплакав цілий день, вікно дивився, чи мама йде, а Павло соскою ходив, а пиші памперси.
Боже, що це так? А от Дмитро Васильович що вам розкаже, що він робив? Він, а що пам'ятає, дивіться, шість років пройшло, не пам'ятає, які не були малі в яслі. А що з ним?
Та що не взять було тоді, тому що були ми малі. Я таке виробляв, в обід над пупом висипав.
Ну, дуже добре. А Аня нам розкаже.
Бувало, я погано їла, мене з ложечки брали.
Було таке, це точно правда, я це сама знаю. А Юлька нам розкаже, що в спальні було.
Як ми не спали, на руках ми гойдали, як пісня затихла, ми очі відкривали.
Правда було? А що на вулиці було, то Степан нам добре розкаже.
На вулиці спокою не було ніколи, і бідні вихователі над нами тільки плакали.
А коли ті плакав? А що робив, що любили ще гратися, Денисович теж добре знає. Любили?
Любили ми піском кидатись, на гірках до дірок кататись, руками билися ногами, а дехто навіть і зубами.
Так, а ще що Андрій нам усі, які вони були
Ми були такі маленькі, просто жах. Наші неньки нас носили на руках. А тепер, ну подивіться ми які, вже ніхто на нас не скаже, що малі. Ми вдягаємось самі, знаємо цифри, знаємо ноти до ре мі і з'їдаємо все до крихти, що міцні. Ну, ми спробуйте тепер на підніміть.
Де ж таке підняти? Скільки манної каші за всі роки з'їсти? Що у вас на кухні найсолодше, найсмачніше?
Смачненька мама тата!
Пісня манна каша.
Кушай.
Так, про кашу заспівали, а зараз нас Оля поінформує, скільки багато свят було, а ще такого не було.
Скільки ми зустрічали свято в цьому залі, а такого свята ще не бувало. І сумне й веселе. У нас сьогодні свято, будуть нас до школи нині проважати.
Ну що, починаємо наше свято. Нехай буде веселим і радісним прощальне свято. А який настрій у наших малят, Софійка нам розкаже.
Нас усіх прощання настрій, ми схвильовані украй, скажем разом. Школа здравствуй, дитячий нас прощай!
Так. А яку турботу приділяли, Аня нам розкаже.
Тут усім турботу і ласку дарували повсякчас дім оцей неначе казку, що уранці кожен знав.
Дійсно, прийшли всі всі пішли. А який день сьогодні, це Вікторія нам розкаже.
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Так.
Дуже всі радіють, але вже хтось, може, маленько і плаче за вами. Тож розпочинаємо, що наш бал? Що розпочинає бал, Настенька? Тож хай пісня.
Тож хай пісня починає, бо чудовий випускник. Ми для тебе заспіваємо, наш палац дитячий дорогий.
Так, пісня, що таке наш дитсадок. Мусимо за нього заспівати. Ось і настав той день, якого чекали всі, і дорослі, і діти. Е, сьогодні палац дитячий провожає своїх вихованців у країну знань, тобто до школи. Це свято і радісне, і сумне. Радісне тим, що недавно наші малята були маленькі, зараз вони підросли, зміцніли, багато навчилися і підготовлені до дальшого дорослого життя. А смуток лягає на наше серце тому, що нам прийдеться з ними розлучатися. Як жили ми у ньому, Павлик нам розкаже.
Ми жили у ньому, світ все відомі, тут усі куточки, там рідні знайомі.
Ну, правду, Павлик, правду, Юрію. Так, і ще що було добре, Анатолій нам розкаже у садочку.
Тут добре було гратись, прощальний час не став, шкода його залишати, бо він нам рідним став.
Ніка нам розкаже, що очі навчилися. Давай, Міша.
В садку навчились ми дружити і стали такі малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати.
Так, о, всі Багато навчилися. Вже підростають діти, і батьки тішаться кожному успіхові. І кожна дитина мріє стати ким-небудь, бо яке б життя наше не було не цікавим без мрії. І коли вони підростають і мріють, е, ким хочуть стати, спитають мама чи тата. Так от зараз ви послухайте, чи вихованці наші ким мріють стати. Так, Андрій Денисович, ким хоче стати, нам розкаже.
Мрію стати капітаном пароплавом керувати.
Дмитро Васильович,
Ну, а я над океаном літака пілотувати.
Степан.
Я розумним і сміливим космонавтом хочу стати.
Слухайте уважно, батьки. Аня,
Ну, а я на скрипці краще всіх навчу вас грати.
Юлічка, я Ягала.
Я, як Алла Пугачова, хочу пісеньки співати.
Так, артистка хоче бути. Так, Олександровичка.
Свій будиночок моделей я відкрию для жінок чи актор російських західних великих нас зірок.
Так.
Всі замовкніть на хвилину, в мене є те, що сказати. Я крутящим бізнесменом, як мій тато, хочу стати на шикарній і на марці Ужгороду вишивати. Але ти повинен знати, що великі гроші часом дуже важко заробити.
Ось бачите, бізнесменом теж дуже важко стати, бо гроші дуже тяжко заробляти. Так. А Софійка нам розкаже, коли вона спить, що їй сниться.
Уночі, як мені сниться, то мені країна сниться, і завжди звідти там зоря, це країна дитинства твоя і моя.
Так, ось зараз ми пісню Тополька.
Це я.
Так гарно все наші помріяли, а Денисові зараз зробить підсумок, бо яка найважливіша професія? Давай, Денисович.
Банкір, учитель чи фотограф, художник, бізнесмен, шахтар. Усі називають по одною професію, одну професію школяр.
О, зрозуміли, яка професія? А Юлька ще доповни, от без...
Бо всім відомо, що до школи, чи знаєш, чому що стане бути. Не станеш у житті ніколи, ким тим дитинством мрієш бути.
Дитинство. Правильно Юлька сказала, бо без школярської професії не бізнесмен, не капітан, не, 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 не пілот не можна бути. Так, а може ви знаєте, малята, яким буде ваша е, шкільна професія?
Ні.
Ну, не легким, не легким, малята, але не лякайтеся, за те цікаве. Послухайте, шановні батьки, і запам'ятовуйте, який тягар на ваші плечі лягає. Ось зараз енциклопедія мама допоможе.
Тату, тату, допоможи розв'язати задачу. Прийде мама, допоможе. Тату, тату, там на кухні, там на кухні кран прорвало, вода тече, сусіда затопить. Прийде мама, поремонтує. А що це паливом пахне? А, на кухні білизна загоріла. А чого ти мовчиш? Прийде мама, погасить.
Ось так! Не не легка, то все мама зробить, мама на майстер на всі руки. Пісенька «Я вже школярик».
Я крокую по стежині, бо школярик я віднині, і сміюся в небі синім промінці. Я веселий і завзятий, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і Кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а щастя б'ється, б'ється, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Так, ось ми йдемо до школи. Так дійсно сьогодні таке у нас свято. Ми проводжаємо наших е, вихованців е, до школи і на це свято поспішають гості.